Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик, і швиденько я вам передам і свої емоції, і своє бачення, тобто що зараз відбувається. Wargaming видали дві топові прям-машини ПТСАУ 8 рівня, які продавали в основному тільки за гривні, видали по знижкам за золото. Я не знаю, в чому цей прикол. Я не розумію, яким боком вони. Ну, бо я, наприклад, ці машини купляв за гроші. Я не купляв за золото, я купляв за гривні. Я здивований. І навіть трошки обурений, але вже що маємо, то маємо. Ну, моєму здивуванню немає меж. Але оця машинка 8600 золота вартує зараз, оця машинка вартує 8000. Давайте я швиденько розберу ці машинки, щоб ви просто розуміли, чи треба на них звертати увагу, чи не треба. Якщо захочете більш детальні огляди, як вони себе поводять в бою, з реплеями, з розбиранням їхніх там ТТХ, прям дуже детальних, там скритих, там стабілізації, прохідність опір ґрунтів, там загартувань їхніх, там як, ну коротше, всі деталі будуть там, бо тут це буде більш ангарний ролик, який просто вам розкаже, тобто нагадає, бо знову ж дуже багато вернулося гравців, які не грали 3 роки, 10 років, 5 років і тому подібне. Я вам просто розкажу, в чому суть цих машин. І ви вже для себе будете самі обирати. Тому що за золото це прям дуже халявні пропозиції. Ну прям дуже-дуже халявні пропозиції. Знову ж, нікого не закликаю віддавати там своє останнє мамине золото, яке вам передали, чи мамині, чи бабусині золоті зуби здати в ломбард, щоб купити тартла, чи там карішку. Це ваша суб'єктивна точка, ваше суб'єктивне рішення. Ви суб'єктивно будете вирішувати з точки зору вашого бюджету, потреб, бажань і вашого ангару, що у вас є в ангарі, з точки зору прям-машин. Але тепер давайте Type 5 KA-RI. Найуніверсальніша, одна з найкращих ПТСАУ абсолютно для кожного гравця на 8 рівні. По якій це причині? Тому що вона просто універсальна. Вона не штурмова, вона не кущова, вона може поштурмувати, може покущити. Тобто тут немає проблем, тобто ніяких, абсолютно вона зможе для себе відбивати абсолютно будь-який геймплей на даній машині. Ви зможете відігравати абсолютно на будь-яких картах на даній машині. По якій я на це причині кажу? Перше, у неї є непогана рухливість, це 40 максималочка, 18 назад, і це, якщо не помиляюсь, без турбіни. З турбіною 45 вперед. Шановне панство, вона її набирає. Маскування у мене на ній прокачане 31,5%, та це не Су-130, я з вами повністю погоджуюсь, але 31,5% нерухомої машини теж доволі дуже непогано. Якщо у вас буде ще, як його звати, вентилятор, у вас огляд буде 445 Метрів. Міцність 1250, на жаль, не дуже багато, але знову ж ви більше будете відігравати на дальній дистанції, а потім в другій половині бою будете йти в розмін. Бронювання корпусу, ми до цього вернемось. І давайте глянемо на її модуль. Який? А який модуль найважливіший на ПТСАУ? Це, звичайно ж, гармата. 500 альфи на голдовому і на звичайному снаряді. Голдовий і звичайний снаряд ББшка 252 і 298 бронепробиття ББшкою, шановне панство. Найкращим снарядом в грі це ББшка, 298 бронепробиття. 90-мм фугас з пробиттям з уроном, шкодою, точніше, 630 одиниць. В середньому при розкачці з досилачем і так далі, у неї буде перезарядка десь 10,2, 10,3 там, десятих секунди. Тобто кожних 10 секунд альфа 500. Далі розкид базовий 0,34, при розкачці 0,31, 0,3, там залежно від польової модернізації, т.д. і т.п. Коротше, 0,3, 0,31 у вас буде розкид. Час зведення буде десь 1,5 секунди. Шановне панство, це ідеальна гармата на 8 рівні. Серед усіх ПТСАУ. Ви до неї не доєбетесь. Ну от просто, ви не зможете до неї доколупатися. Чому? Альфа 500, класна альфа на 8 рівні? Класна. 0,31 точність при альфі 500 класний, класний. Зведення 1,5 секунди, класне, класне. Пробиття 252 ББшкою, класне, класне. Голда 300 ББшкою, класно, класно. ДПМ там 2,5, 2700. Не лютий, але, блін, альфа 500. Нормально, це просто найкраще, ну це об'єктивно найкраще ПТСАУ. Я об'єктивно вам кажу, тобто це найкраще, от найуніверсальніший ПТСАУ на 8 рівні серед прем-танків ви не знайдете. XM не універсальна, це штурмова, імбова, навіть не імбова, точніше, токсична ПТшка, яка просто їде на напрям тяжів і просто тяжем по 650 в кабіну закидає з віртухана. Ще й в неї є там, да, башта і т.д. і т.п. Але Карішка, це просто машинка, яка просто комфортна, приємна для гри. Ви можете пограти на третій дистанції, ви можете пограти на другій лінії, ви можете поїхати в другій половині бою, поїхати обміняти свої хпшки. Ви виїхали на якогось Т-32, він вам на 320, ви йому на 500, і ви ще так можете як мінімум обмінятися мінімум 3-4 пострілами. Плюс у неї є доволі непогане бронювання. Воно не імбове, але непогане. Щічки 240-235, маска 300 мм, ВЛД 180-190, скоси не пробиваються, рикошетять. НЛДшечка картона 111, СТшки і ЛТшки з 7, 6, 8 рівнів будуть пробивати в основному тільки в НЛД. ВЛД буде пробиватися їм важкувато. Плюс у вас мінус 7 кути вертикального наведення, ви ще можете тут зробити більшу приведену броню.
І це доволі, повірте, буде мені вам дуже комфортно. Дах башти теж хрен проб'єш, тому що 42 мм, по правилу трьох калібрів проб'є тільки якась XM або ісушка. Все, більше варіантів на пробиття вас не буде. Ви непогано рухаєтесь, у вас гарна швидкість повороту шасі, ви гарно набираєте свою максималочку. Просто дуже комфортна, гарна машинка. Точно рекомендую для класичної гри на будь-яких мапах, для будь-яких рук. Абсолютно нормальна ПТСА, на яку ви сильно... Ви не будете на неї хейтитися, ви не будете її носити на руках, боже, яка це імба, зніміть з продажу, вона токсичить в рандомі. Ні, вона не токсична, вона просто комфортна. Turtle трошки інша тема. Це штурмова ПТСА з лютою бронею для 8 рівня. Чому я так кажу? Тому що в неї броня просто лоб в лоб стартує від 212 мм на секундочку на 8 рівні. Я нагадаю вам, що якийсь, наприклад, Йосип VI, в нього пробиття, якщо мені пам'ять не зраджує, на базовому боєприпасі 196. Тобто він може один з чотирьох снарядів проб'є вам під прямим кутом в нижній бронелист. Давайте стик 240, ВЛД 242, 260, 278. Масочка 300 мм, десь там 270, 300, 500 і так далі. Борт корпуса, 152 мм борт корпуса. Подивіться, тут приведена броня, от навіть під таким кутом 290 на 8 рівні. В неї борт, як в КВ-5, що ви розуміли. Тільки в ньому вона не КВ-5. Тобто доволі дуже люта, сильна машина. Теж доволі цікава. Чому цікава? Я вам поясню. У неї ДПМ 3745. 3745 ДПМ. Це вже в розкачці, на секундочку, друзі. Це в розкачці, це з трофейним досилачем, з прокачаним там бойобратерством, допайком там, і так далі. 3745 на 8 рівні. Це лютий ДПМ, повірте мені, такого ДПМ я не знаю, що в когось ще є на 8 рівні. Максималочка 30 вперед, 15 назад. 1560 міцності на закалочці. У мене на маскування не прокачане, але в неї 17%, а при розкачці буде як мінімум 30-32%, що теж дуже непогано в якихось рідкісних випадках, але теж може пригодитися. Огляд 423 метра. Непогано, немало. Кути горизонтального наведення вліво і вправо гармата повертається на 20 градусів, мінус 10 градусів вниз. Тобто цю броню, яка у вас є, ви під кутами ще можете виїжджати на якісь пагорби, можете дивитися зверху вниз і т.д. і т.п., повірте, дуже сильно зможете відігравати. Все, у мене більше нічого такого вам цікавого тут не розкажеш. Просто альфа 330, пробиття 240. Базовим снарядом летить він 1050 метрів на секунду, 710 срібла у нас на базовому снаряді. Голда 4800 срібла, 270 бронепробиття, 330 теж альфа. Фугас слабенький, 54 мм пробиття. До речі, я забув вам сказати.
1160 срібла на карішці базовий і 5200 знову ж на карішці голдовий. Снаряд летить, правда, не дуже сильно, 980 метрів на секунду. Але якщо прокачаєте, як я, ідеальний заряд, то буде летіти десь 1100, а цього вже, в принципі, достатньо. Не ультраган, але доволі нормальний, мінімальний рівень комфорту вам вже є. Тобто сказати, що дискомфортно, коли у вас буде ідеальний заряд, вам не буде дискомфортно. Вам буде вже мінімальний, знову ж, мінімальний рівень комфорту вже для стрільби на дальній дистанції в 1100 метрів вже є. Плюс летить снаряд не параболічно, летить прямо, летить нормально, без всякої там геморою. Тому, моє шановне панство, якщо ви шукали, якщо у вас є золото, ви, як я, його берегли і так далі, у вас немає цих ПТСАУ, рекомендаціон, знову ж, але, будь ласка, рішення за придбання стоїть на вас. Не треба мені писати, я купив Turtle, а він повільний, мене на перекатці вбивають, я цього не очікував, я думав, що я буду куплю, я буду всіх нагибати, бо більше ніхто не може такого купити. Я буду, ніби з оцих всіх слюнів, будь ласка, в коментарі. Тому що я вже таке бачу, мені на XM-ку пишуть, що, ну, блядь, на XM-ку. Ну, тобто це машинка, яка в новий рік просто розносила всі новорічні коробки, всі хотіли саме XM-ку, які досі більшість гравців хочуть тільки XM-ку, тому що в неї теж 200 з лишнім броні в лобі і жодних слабких зон по факту, в якої альфа 630, в якої бронепробиття 270 ББшкою, мені неють, що вона погана в рандомі. Ну, чуваки, якщо вам не заходить штурмові ПТСАВ, якщо вам не, ну, якщо вас ви не знаєте, як робити перекатки, що вас не на перекатках не переїжджати, точніше, перекачуватись на якісь позиції, що вас в борти не розкидували, ну, товариство, шановне панство, ну це вже питання проблеми не в танку. Тому що якщо ви глянете, наприклад, на три відмітки, тут на три відмітки 3400 на XM, 3235 на Тартлі і на Карішці 363. Ну, наприклад, на Ромпанзері 2800. Це, що ви плюс-мінус розуміли. На кому ще тако можна глянути? На Скорпіоні 2900. На Т-26Е5 2500. На КВ-5 2500. 703, ну це й да, це трошки імбовий 3200. Що такого? Тут 3200. Тобто, бачите, на гарних танках, от дивіться, на Бренус, шмат лайна. 2500, 3 відмітки. Тобто на гарних машинах, от на тайпі теж 2782. Тобто на гарних танках ви зможете, ну, відмітки, в принципі, якраз і показують, як гарно відігравати. Ну, тобто, на негарних танках там вже йде, ну, точніше, не настільки гарних, там вже йде менше 3000 на третю відмітку. Тому повірте мені, оці всі машини, вони всі дуже класні і всі дуже добрі. Якщо у вас є можливість, якщо ви хочете, якщо у вас є вільний ресурс, будь ласка, більш детальні огляди цих машин в боями, з обладнанням, перками екіпажа і тому іншими подібними навичками, точніше, перепрошую, екіпажа.
То будуть в описі до цього ролику. Можете перейти, передивитись, побачити, як вони в бою і т.д. і т.п. У мене там і стріми на них були, і ролики по них є. Все буде в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, напишіть, що я зажрався, що я неправильний, я буду вам за це дуже вельми вдячний. І нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, бережіть себе та бережіть Україну.